МАСОВІ протести проти політики Дональда Трампа охопили Сполучені Штати. Організатори заявляють, що вуличні акції підтримали в понад тисячі американських міст в усіх штатах. У центрі Вашингтона зібралося близько двадцяти тисяч демонстрантів. Багатолюдний натовп у Бостоні. Мітингарі вийшли під гаслом «Руки геть від нашої демократії». У Флориді демонстрація відбулася неподалік гольф-клубу, який належить Трампу. Люди невдоволені політикою Білого дому, однак останньою краплею стало запровадження тарифів на імпорт. Мітинги проти нової тарифної політики США відбулися і в європейських містах, зокрема в Лондоні, Берліні, Франкфурті та Парижі. Акції підтримали також в Канаді та Мексиці.
Leaving any tools in their toolbox.
Отже, цього тижня Дональд Трамп запровадив мита від десяти до сорока дев'яти відсотків на імпорт з багатьох держав, виняток Росія, Білорусь, Куба та Північна Корея, бо з ними, мовляв, Америка не торгує. Україна до списку потрапила і платитиме десятивідсотковий тариф на імпорт товарів до США. Для Європи мита можуть мати катастрофічні наслідки, прогнозують економісти, але першими їх відчують самі американці. Що вони думають про тарифну політику нової адміністрації, питав Юрій Гула.
Вже кілька днів тут на Уолл-стріт фондова біржа не просто відчуває турбулентність, а летить в жорстке піке. Акції провідних компаній світу катастрофічно дешевшають, а фондовий ринок США вже втратив рекордні сім трильйонів доларів. Таким обвалом він реагує на запровадження Трампом масштабних мит. Причому сам закон ще навіть не набув чинності. Це станеться наступного тижня. І поки фондовий ринок переживає найбільший обвал в історії, на ринку продуктовому ціни суттєво не змінилися. Перші подорожчання очікуються за місяць, і насамперед на овочі та фрукти. Інші продукти і алкоголь, за прогнозами, зростуть в ціні улітку. А от через півроку американцям доведеться платити більше за авто та одяг. Тут люди вже готуються затягувати паски.
Я республіканець, але зараз не підтримую кроки цієї людини.
Моя дружина вже почала сортувати розмінні монети.
У Сполучених Штатах переймаються, що навіть їхня продукція, ті ж смартфони та інша електроніка, які через дешеву робочу силу збирають у Китаї та Тайвані та в інших країнах Азії, незабаром теж підскочить у ціні. Лише компанія Apple за кілька днів втратила двісті п'ятдесят мільярдів доларів ринкової вартості і стала найбільшою жертвою тарифної війни. Головний конкурент і провідний експортер товарів до США Китай, який отримав тридцятичотирьохвідсоткові тарифи від Трампа, відповів дзеркальними митами. Європа теж відреагувала на дії Вашингтона, але поки заявами. Президент Франції Макрон закликав місцеві компанії зупинити інвестиції в американський бізнес.
Який сигнал ми подаємо, коли є європейські гравці, які інвестують мільярди в американську економіку в той час, коли вони завдають нам удару?
Польща вже підрахувала, нові тарифи США обійдуться країні в нуль цілих чотири десятих відсотка В В П. Видання Bloomberg пише, що Франція та Німеччина наполягають на сильній відповіді ввести зустрічні мита проти США. Це начебто зміцнить їхню переговорну позицію. Вже в понеділок міністри торгівлі Є С зустрінуться в Брюсселі, щоб обговорити тарифну війну Вашингтона. Єврокомісія обіцяє рішучі кроки, але хоче уникнути конфронтації.
Давайте чітко роз'яснимо величезні наслідки. Глобальна економіка постраждає значно. Ми завжди були готові вести переговори зі Сполученими Штатами, щоб усунути бар'єри для торгівлі. Водночас ми готові відповісти.
Кожній американській сім'ї, за підрахунками економістів, нові тарифи президента вильються у додаткові три тисячі вісімсот доларів цього року, адже будівництво нових заводів і перенесення виробництва до США потребують часу, а більшість імпортних овочів і фруктів просто неможливо виростити в Штатах, тож доведеться платити більше. У Вашингтоні заявили, введення мита – це лише початок, і кожен, хто спробує кинути виклик Америці, отримає ще більший тариф. Експерти занепокоєні, це може зіграти на руку Росії та Китаю і підірвати військову міць США, адже тарифи на імпорт можуть повпливати на виробництво американської зброї та зламати ланцюг постачання, який Пентагон налаштовував десятиліттями. Із Нью-Йорка Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.